Вітаю! Тема НАБУ і САП, напевне, вам уже отут. Правда? А чому так? Тому що ми не віримо, ми, громадяни України, не віримо в те, що хтось буде боротися за справедливість, хтось буде боротися проти корупції, а не буде боротися за владу і одне з одним. Проте боротьба за НАБУ триває. І ось вже після того, як влада зробила крок, чи то два, а може й 10 кроків назад, ну, з'являються різні експерти на різних телеканалах, які кажуть, що, напевно, і цього недостатньо. І з-поміж оцих всіх експертів є такі, які намагаються м'яко пояснити, а є, які радикально це пояснюють. Що надзвичайно цікаво, це те, що от тусовка, YouTube-тусовка, TikTok-тусовка розділилася, немає відповіді на питання, а як же ставитись до цього. Тобто, з одного боку, нібито НАБУ добре, бо воно опонує діям влади і може засадити навіть народного депутата за грати, ну, як мінімум потягнути його до суду. А з іншого боку, є нюанси, тому що безконтрольний орган небезпечний всім в державі. Знаєте, у нас в державі, якщо починати розслідування, то можна рано чи пізно вийти на самих себе. І це лякає всіх, і владу, і опозицію, і вчорашню владу, і позавчорашню опозицію, тому що настільки клубок зав'язаний, що вони всі разом нас робили. Робили 34 роки, а насправді довше, бо Радянський Союз як почав розпадатись там десь у 88-му, 87-му з перебудовою. Так оце вже буде 40 років. 40 років, як люди біля влади тусуються і роблять нас з вами разом. Тому, як би не працювало НАБУ або інша структура антикорупційна, вони вийдуть одне на одного. Кум, сват, брат, родич, і вони цього не хочуть. Тому ці всі розмови про те, а давайте ми там щось поглибимо, щось, знаєте, вкопаємо, за щось поборемось, виглядають нібито як оці спроби, нібито як вони борються за нас з вами, за український народ. Але насправді за нас вони не борються, вони борються між собою. І ось в ефірі Київ 24 голова правління ГО «Антикорупційний штаб» Сергій Миткалик заявив, що НАБУ має інформувати президента згідно з законодавством. Директор НАБУ зобов'язаний доводити до відома президента, Верховну Раду та Кабмін про виконання обов'язків щодо захисту прав громадян згідно статті 25 Закону про діяльність бюро. Тобто директор НАБУ, він змушений, ну, має звітувати, доводити до відома президента, Верховну Раду і Кабінет міністрів. І Далі експерт каже, що це дає главі держави можливість впливати на ситуацію. Хоча експерт більше акцентує на комунікаційних та репутаційних аспектах взаємодії між президентом і представниками антикорупційних органів. Ви знаєте, якби я був президентом країни, я вже давно цю всю соросовську тусовку або USAID-шну тусовку послав би під три чорти. Вони знущаються над моєю країною. Ви подивіться вже, до чого доходить. Доходить до того, що вже влада крок назад зробила, вже два зробила. Ні-ні-ні-ні-ні. Вони доганяють і вони добивають. Тобто, а що, ми ще підзвітні будемо? Ми ще будемо в Верховній Раді звітуватися? Нічого собі. А ми що, ще президенту будемо звітуватися? Ніфіга собі. А що, ще перед Кабміном треба звітуватися? А де це написано? Я хочу звітуватись тільки перед своїм господарем за кордоном. І я більш ні перед ким звітуватись не хочу. Знаєте, оце все, що відбувається з НАБУ і САП, я вже сподіваюся, що ті, хто з картонкою стояли, ви вже вивчили, що САП – це спеціалізована, спеціальна, як хочете, тому вже слово можете вживати, антикорупційна прокуратура, в кінці буковка П, не Б, бо писали САБ, саббуфер, знаєте, саббуфер. А НАБУ на початку розшифровували як Національний банк України. Я сподіваюся, вже розібралися. Так ось, вам не здається дивним, що в країні є орган, який не хоче бути підзвітним нікому? Ми сьогодні не любимо президента. Ми сьогодні, хоча, пам'ятаєте, я вам 3 роки тому назад казав, що від обожнення Зеленського ви перейдете до хейту Зеленського, а я буду тоді в мережі єдиний, який буде казати: ребята, Зеленський – це людина, а є посада президента. І от ви будете воювати з людиною і зруйнуєте інститут президентства. А потім опинитесь перед Верховною Радою зборищем певних людей, які за бабки проїдуть вам по вухам, ви їх оберете, і ви більше на них контроля не будете мати ніякого. І в нашій країні завжди буде надія на якусь одну людину, яку зможе народ вибрати і дати повноту влади. Бо інакше нас з вами всіх розтопчуть. Тобто, якщо в країні не буде посади президента, сьогодні вам Зеленський не подобається, 3 роки тому назад слова зайвого не можна було сказати, навіть не то, що в критиці, а в сумнівах якихось. Ви готові були розчвакати будь-кого, хто десь якісь мав сумніви. Ну, я попереджував, що так буде. Сьогодні всі вимагають, бігають під анонімними аккаунтами і вимагають, давайте змінювати там президента і так далі. Окей, але на кого? На Ярослава Юрчишина?
Це ось за того ви хочете проголосувати, чи хто там іще там з партії «Голос»? Так вони он вам телеграми і тіктоки намагалися забороняти. Нічого, нормально. Так це ж такі ж самі диктатори, на мою точку зору. Нічим не краще. Тільки вони ще й рот закривають, бо вони краще знають. У них закордонні є, я так розумію, на мою точку зору, моє оціночне судження. Може, в них там за кордоном є якісь люди, які їм дають поради там і так далі. Знаєте, от в цьому всьому мене радує тільки одне, що Путін тепер не може казати, що Україна на зовнішньому управлінні. Не може. Тому що виявляється, що на зовнішньому управлінні можна підозрювати тільки кілька органів в Україні, з якими влада в Україні ще й намагається боротися. Попри все, намагаються ще з ними боротися. Ну, не вдалося поборотися, знаєте, спробували, а потім прийшло усвідомлення того, що це робити не потрібно. Але я скажу вам так, робити це потрібно. Держава повинна бути суверенною. Ви повинні бути володарями сили і влади в країні. Якась дичина відбувається. Народ України, частина народу, взяли картонки і вийшли виступати за те, щоб в Україні забирали частину суверенітету. Тобто люди не вийшли проти свавілля чиновників, люди не виходили проти свинарчуків, люди не виходили проти того, що робиться там інколи в столиці, люди не виходять проти розпилу бюджету. Людей це не цікавить. Люди вийшли тільки тоді, коли зачепили і спробували позбавити впливу в державі якусь структуру, яка, ну, не хоче нікому підпорядковуватись, крім як якимось там закордонним партнерам. Мене це, як громадянина України, лякає, бісить і не задовольняє. Ви можете, звичайно, сказати, що Сергій Миколайович, ти щось не то, але я вам нагадаю 2014 рік. Люди, які теж щось намагалися казати, що відрізнялось від загальної істерії, були якимись не такими. А потім все вийшло, як казали. От сьогодні ми маємо схожу дуже ситуацію. Чомусь всі хочуть, щоб я думав так, як хлопчик, якому дали картонку, і який пригає на Майдані з картонкою. А я можу мати свою точку зору? Чи якщо в мене якась інша точка зору, то я вже не такий, там, протухший, прогнивший, там, а ви сучасні, да? Ви сучасні, які не розшифровуєте САП і НАБУ не з першого разу. Ви сучасні, ви розумієте, як будувати країну. А я, який вам говорить про те, що народ України повинен бути джерелом влади в своїй країні, так я не сучасний. То може вам просто потрібно, як в старі часи, господар?
Може, вам потрібен суверен, можливо, вам потрібен князь, цар. Ну, я не знаю, що вам потрібно. Але я хочу жити в демократичній, вільній державі, і рано чи пізно ми вийдемо з цієї халепи, яка називається війна, і оберемо президента, оберемо адекватних депутатів і будемо до них ставити питання. Ні, подивися, ми хочемо в країні створити орган, який не буде нікому підзвітний. Нормально так собі. Вам не здається це трішки дивно? Але ще раз повторюю, ось ця історія, навіть якби її не було, її треба було б придумати. Тому що оця вся історія фактично зводить на нуль слова Путіна про те, що Україна на зовнішньому управлінні. Ні. На зовнішньому управлінні, на моє переконання, на моє оціночне судження, тільки ось одна структура, яка не хоче підпорядковуватись нікому в країні. Тому Україна не на зовнішньому управлінні. Просто нам з вами, громадянам, потрібно навести лад в своїй країні. І наступного разу обирати усвідомлено, а не так, як ви це зробили два минулих рази. А то, може, і три, а можливо, і чотири. А можливо, і всі рази робили. Оцим потрібно дійсно зайнятися. Не пригать з картонкою, а книжки читати. Не пригать з картонкою, а думать. Не пригать з картонкою, а підписуватися на потрібні ресурси. Коментувати, формувати свою громадянську позицію. Не боятися її висловити. Не анонімно, а своїм обличчям. Не повторюючи закордонних блогерів. Без радикалізму. Чи це складніше? Легше взяти у когось картонку, запитати, що треба кричати і скільки раз треба при цьому пригнути. І тоді країна твоя стане кращою. Так? Не так. І ніколи так не було. Ми це вже проходили. Не забувайте підписуватись, адекватні мої українці.